Кобиляча голова. Українська народна казка. Були собі дід та баба. І в діда дочка, і в баби дочка. Дідова дочка працює, а бабина у вікно витріщається. А як прийде додому, ще й сестру обмовить. Баба люто зненавиділа дідову донечку та й каже.
Заведи кудись свою дочку, не хочу, щоб вона мій хліб їла.
Дід і повів ту до лісу. Бачить, хатка стоїть, туди й зайшли.
Сиди, доню, тут, а я піду дровець нарубаю.
Та й пішов собі. А дівчина сидить, шиє, та й не вийде подивитися, де батько подівся. Аж уже ніч настала. Коли це стукотить, грюкотить, кобиляча голова біжить.
Дівко, дівко, одчини!
Вона й відчинила.
Дівко, дівко, дай вечеряти.
Вона й вечеряти дала.
Дівко, дівко, поклади мене спати.
Просить. Дівка й поклала.
Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь.
Заглянула дівка, а там усілякого багатства повно. Згодом вийшла вона заміж за гарного парубка. Прийшли свята, вона й каже своєму чоловікові.
Поїдьмо побачимося із моїм батьком.
От як приїхали, мачуху аж перекосило від заздрощів. Каже вона дідові.
Поведи й мою дочку, де свою водив.
Дід і привів її до тієї самої хатинки.
Отут тобі, дочко, жити.
Та й пішов собі, а вона проспала аж до вечора. Коли це стукотить, грюкотить, кобиляча голова біжить.
Дівко, дівко, одчини.
А вона...
Невелика пані, сама відчиняй. Дівко, дівко, дай вечерять. А мені хто дасть? Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь.
Вона й заглянула, а там один ліс, та такий густий і темний. Тут звідкилясь узявся вовк, ухопив її та й поніс не знати куди. Коли це баба каже дідові.
Піди, діду, дізнайся, чого це моєї донечки не чути.
Дід собі й пішов. Коли приходить на те місце, а там жодної живої душі, тільки хатка стоїть, пуста, та вітер гуляє.